Всім доброго ранку. Сьогодні у нас четвер, 22 число, 11:41. Успішно прийнятий іспит, складений. Складав іспит громадянин Чміль Дмитро. Приймав іспит у нас Дмитрук Андрій. Під час іспиту я навіть не знаю, чи він там начебто якби і не було помилок.
Не відмітив.
Вроді, ну, вроді якби нічого. Доволі так, до речі, непогано проїхав, тут навіть не то, що непогано, взагалі ідеально, так, з моєї точки зору, там не було до чого навіть доколупатися, всі чітко поворотнички, зеркала, все класно було повернуто, все, траєкторія руху чітка була, все, ну, все було чотенько, все як положено. Іспит складався у нас вже, це третя спроба вже була, тобто дві перших невдалих. От, перший раз, ну, накосячив дійсно сам, друга спроба там була така більш-менш спірна. От, але теж я скажу, що накосячив сам. От, навіть на другій спробі. Ну, от, але саме головне, що іспит у нас складений. Побажай щось нашим учням майбутнім.
Старайтеся, будьте більш уважними на дорозі, слідкуйте за поворотниками, за дзеркалами і взагалі за дорожньою обстановкою. І все получиться, складете іспит і будете їздити з правами. Всім бажаю удачі.
Все, дякуємо і окремо дякуємо нашому інспектору, який об'єктивно приймав цей іспит.